Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, друзі, що ви з нами. На зв'язку Андрій Іллєнко в цій годині, капітан третього батальйону «Свобода», четверта бригада оперативного призначення «Рубіж», Нацгвардія. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі, рада бачити.
Доброго дня.
Давайте говорити про оперативну ситуацію, зокрема на Сході. Я подивилася крайні, крайні зведення, і речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро заявив про те, що у росіян на цю осінь на меті захопити одразу три міста Донеччини. Йдеться про Покровськ, Мирноград і Добропілля. Паралельно західні ЗМІ нам говорять про те, що росіяни готують великий наступ. Українські командири і ваші колеги, до речі, вчора, які у нас були в ефірі, говорили про те, що наступ триває, він не зупинявся і не варто говорити про якусь нову хвилю. Хочеться почути від вас вашу думку з приводу цього наступу, анонсованого західним ЗМІ, і оперативної ситуації станом на зараз.
Ще раз доброго дня. Якщо ми говоримо про ту зону відповідальності, в якій зараз працює наш батальйон «Свобода» і наша бригада «Рубіж», то, в принципі, якихось глобальних змін за останній час немає. Тобто ми продовжуємо стримувати наступальні дії ворога, знищувати його живу силу, знищувати ворожу техніку. На сьогоднішній день навряд чи можна сказати, що якось принципово тактика його змінилася. Я маю на увазі от там за останні там декілька тижнів. Чи, можливо, там змінилися якісь масштаби його дій. Приблизно все як завжди. Якщо ми говоримо про певну підготовку до якихось майбутніх операцій чи підсилення цього тиску, то ми враховуємо це. Ми розуміємо, що таке підсилення можливе. Ми розуміємо, що ворог дійсно зараз перекидує певні свої з'єднання, певні частини, певні підрозділи з інших напрямків саме на Донбас. Ми розуміємо, що зараз, скажімо так, він саме на Донбасі, на Донецькій області концентрує свої основні військові зусилля і пропагандистські, скажімо так, політично-пропагандистські зусилля. Це в тому числі пов'язано з так званими перемовинами і в тому числі пов'язано з ультимативними вимогами Путіна від України віддати всю Донецьку область. Тому зрозуміло, що ми готуємося, зрозуміло, що всі, всі усвідомлюємо, що в будь-який момент ворожий тиск може посилитися ще, ще сильніше, хоча, в принципі, він і так весь цей час діє, ворог діє на максималках, як то кажуть, тобто ворог намагається просунутися. Ворог не жаліє своїх солдат, кидаючи їх просто в топку постійно, постійних піхотних штурмів. Ворог масово застосовує різні, різноманітні вогневі засоби, починаючи від еф пі ві дронів і закінчуючи керованими авіабомбами і реактивною артилерією. Тому все, якби зрозуміло, йде важка битва. Ця битва зараз знаходиться в кульмінаційній фазі, і Сили оборони України продовжують виконувати свій обов'язок, стримувати наступ ворога, не допускати ворога вглиб нашої країни. Але, звичайно, що це теж має велику і трагічну ціну, і зрозуміло, що силам оборони потрібне поповнення, потрібне е- забезпечення максимальне, перш за все, дронами, засобами радіоелектронної боротьби, наземними дронами і багато-багато чого іншого, про що ми постійно наголошуємо і дякуємо за ту підтримку, яку нам надають українці у вигляді там донатів, зборів. Ну і, звичайно, держава теж забезпечує, і все це в комплексі, ну, потрібно на війні, тому що війна – це величезний розхід ресурсів.
Що в березні, Андрію, Путін заявляв про те, що він сказав, є підстави вважати, це був березень, що ми можемо добити, добити українські сили. І якби він був рішуче налаштований, і пропагандисти їхні говорили про те, що все йде, все, все, все за планом. Але по факту ми маємо те, що маємо. На вашу думку, оцінюючи лі- літо, скажімо так, ці три місяці, чому амбітні плани росіян, вони провалилися?
Ну так, якщо ми будемо, скажімо, аналізувати тверезо і беземоційно, хоча це дуже важко робити, тому що я завжди кажу, що коли кажуть на фронті без змін, навіть складно уявити дуже часто, якою ціною дається оце без змін. Але, звичайно, якби маємо відзначити дві речі. Да, ворог кидав величезні сили, ворог робив велику ставку на літній наступ. І, ну, теж, на жаль, не можемо сказати, що в нього взагалі нічого не вийшло. Певне просування у нього все ж таки було. І це просування досі ще подекуди відбувається. Але якщо ми говоримо стратегічно, то давайте так, за весь, за всю літню кампанію ворог не зміг ані взяти, ані оточити жодне українське місто. І не тільки на Донбасі, а й по всій лінії фронту від Сумщини до Дніпровських плавнів. Ем, і ворог не зміг так само, ну, знищити, ліквідувати жоден такий стратегічний вузол нашої оборони.
Тобто просування локальні так у нього були. Там якісь окремі села, населені пункти, на жаль, ворог міг захоплювати, але стратегічні пункти міста ворог не зміг захопити, не зміг оточити. Чому це відбулося? Відбулося завдяки колосальній стійкості українського воїна, перш за все українського воїна-піхотинця, але так само і всіх українських воїнів, які забезпечують з лінію фронту. Тому в цій ситуації просто треба усвідомлювати, що так, ворог кидає всі сили, але глобально поки що нічого в нього не виходить. Але це не означає, що потрібно думати, що це автоматично так буде завжди. Це дається великою ціною. І ще раз кажу, що українські сили оборони безумовно потребують поповнення, безумовно потребують якомога кращого забезпечення і безумовно потребують тотальної, безоглядної, я би навіть сказав, фанатичної підтримки з боку всього українського суспільства в тилу. Якщо така підтримка буде, саме така безоглядна, тотальна і фанатична, тоді український воїн буде розуміти, що за ним міцний тил, який кожен день думає про те, як його забезпечити. Це теж величезне питання, над яким треба працювати, і теж, на жаль, мусимо визнати, що певні проблеми в цьому плані існують.
Тобто зараз ви не відчуваєте як, як військовий того тилу, який був раніше, і ви не можете його зараз назвати фанатичним?
Ні, я не кажу, я, я не кажу, що так, я просто кажу, що не весь український тил фанатично, абсолютно і тотально підтримує сьогодні українського солдата. Не весь, на жаль. Більшість підтримує, але є певні тенденції втомлених від війни на дивані, тих, хто е, вважає, що найбільша його загроза – це не московський окупант, а Т Ц К і так далі. Оце дійсно є проблема, і з цією проблемою теж треба працювати. Це комплексне питання, але очевидно, що, ще раз кажу, єдність і фанатична віра в свого солдата – це те, що є головною запорукою перемоги, і це те, що, власне, єднає тил з фронтом. Я вдячний всім тим, хто сьогодні підтримує сили оборони, знаходячись в тилу. Я вдячний всім волонтерам, я вдячний всім тим людям небайдужим, які донатять, які допомагають, які вірять, які підтримують. Але, звичайно, також є і певна категорія тих, про яку я вже казав, і це теж необхідно враховувати. І, звичайно, що кожен представник наділений владою, кожен представник чиновництва, кожен представник якихось там депутатського корпусу, він сьогодні має розуміти, у нього не повинно бути вихідних, так само, як немає вихідних у солдат на фронті, у нього не повинно бути ніяких інших справ, крім як тотального служіння фронту. Тільки так це працює, коли кожен на кожному рівні робить все для перемоги. Це те, що, мені здається, достатньо очевидним. Я не кажу, що там все погано, аж ніяк ні, але є певні тенденції, з цими тенденціями треба працювати для того, щоб їх не було.
Ну, мені здається, пане Андрію, тут, можливо, це і не, не неприємно озвучувати, але, на мою думку, це моя особиста, що стимулювати тих, хто втомився від війни станом на зараз, щоб вони змінили свою поведінку і вели інакший спосіб життя і допомагали армії. От я зараз не бачу таких важелів, які могли би на них повпливати. Ну, тобто, так, так є.
Ну, можливо, можливо, важелем, можливо, важелем буде те, що сьогодні усвідомлення того, що відбувається сьогодні, наприклад, з містами Донбасу, які ще зовсім недавно вважалися достатньо безпечними і тиловими, а зараз перетворені в руїни. Можливо, додасть мотивації те, що ми вже сьогодні вже фактично масово фіксуємо полонених, які беруть наші сили оборони з окупованих районів вже не тільки Донецької, Луганської, а Херсонської, Запорізької області, мобілізованих в російську армію, яких сьогодні женуть в штурми наших позицій на вірну смерть.
Mm.
Можливо, це стане певним фактором. Я думаю, що це потрібно показувати, це потрібно пояснювати, що от дивіться, от, от так. І тоді, я думаю, значна частина питань, вона відпаде.
Ну, це, знаєте, як треба, це інформаційна кампанія вже має бути на державному рівні, це те, що ми говоримо. Ми не любимо оцю інформаційну кампанію на території Російської Федерації, там, де вони розповідають, як варто. Бо ми говоримо, що та ні, ну це ж, це ж диктаторський режим. А насправді, можливо, і нам трошки не вистачає оцієї грубості, так, оцих реалій, і озвучування їх, і показування, але не на державному рівні. Не так, коли ми там десь на каналах показуємо, а десь на більш широких майданчиках.
Безумовно, єдине, що я все ж таки вважаю, що нам в жодному разі не треба давити просто жорсткістю, нам треба просто пояснювати, як є. Нам треба просто показувати реалії, правду. І це, це найважливіше. Не прикрашати реальність, а показувати реальність такою, якою вона є. Зрозуміло, що ті методи, які використовує Росія, вони є абсолютно неприйнятними. І я категоричний противник того, щоб, наприклад, в нашому суспільстві чи в нашій армії застосовувалися російські методи. Про те, які вони є, можна знову ж таки запитати в полонених, які потрапляють до нас, і вони можуть розповідати про нрави, які там панують. Я не хочу, щоб такі нрави були у нас, але водночас я за те, щоб була відповідальність і був тверезий погляд на реальність. І те, що сьогодні лінія фронту тримається, попри шалений тиск ворога, це не має розслабляти. Це не має здаватися, що ну, ну так було і буде завжди. Ну да, там десь там щось там кудись там на п'ять-десять кілометрів хтось просунувся там за декілька місяців, але глобально, бачите, лінія фронту стабільна. Ця стабільність дається колосальними зусиллями, колосальними зусиллями. І тому треба розуміти, що без от тотальної підтримки, без поповнення, без всіх інших необхідних кроків, сама по собі ця ситуація, вона не це, це не якась магія, да? Це живі люди, які так само прийшли вже в абсолютній більшості з цивільного життя, які сьогодні все це тримають. І не треба думати, що це просто само собою дається. От я за це, щоб це пояснював.